Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. 28 травня. Пасу кіз. І поки кози пасуться, я збираю печериці. Ось такі красивенні печериці тут понаростали. І грибник з мене не дуже, тому я пересвідчився через Google об'єктив, що це саме печериці. Ну, буду їх збирати. Похмурим видався сьогоднішній день. Хмари плинуть дуже швидко. Декілька разів розпочинався дощ, був дощ вночі, вдень. І в перерві між дощем висадили сьогодні перець. А ось і знову пішов дощик. Козам байдуже, а я ховаюсь під деревами. Місто в мініатюрі. У Гамбо був насичений день, він куняє в траві. Знаєте, у такої погоди є певний шарм. Тільки спів птахів, хрумкіт кіз, краплини на листях, яскраві кольори квітів. І не дивлячись на мряку, отримую якесь особливе задоволення від сьогоднішньої нашої прогулянки. Ну, трішки мокрі, не без цього <laughs> повертаємось додому. Ой. Тільки прийшли додому і дощ скінчився. Так, а тут у нас уже загартовується тютюн, такий величезний. І покажу перець, який ми сьогодні висадили. А, і ще сходи кавунів. Це кавуни Леді і Талісман, які ми сіяли в стаканчики 1 травня. В стаканчиках вони простояли більше 3 тижнів, сходів не було. Ми викопали подивитися, чи є там насінини, чи згнили, чи ні. Половина з них згнила, а половина ми вирішили їх закопати на городі. І пройшло менше тижня, вони на городі посходили. Ну, це все тому, що досить прохолодна весна цього року і температура була занизька для їх сходу. Так що є у нас буде трошки і Леді, і Талісмана.
Так, ось така грядочка перцю. Це ще не весь, але вже 80% висаджено. І основна грядка баштану, значить, ось динька, так грузна земля, що просто не залізу туди. Вон ще динька починають сходити, і он диня, і воно. А це сходи кавунів. І там вон ще видно їх по грядці в декількох місцях, але дуже-дуже така в'язка земля. Не піду я до них, якось іншим разом. А ось у цьому великому прямокутнику посіяні гарбузи, такі як для каші. Ось гарбуз. Також я їх бачу, воно цілий, може наблизити. От, не полізу до них, бо дуже грузна земля. Ну і ще хочу показати, як рядочком між часником зійшла монарда, гісоп і сходить шавлія. Також гарно сходить. Це така буде у нас тут рядок шавлії під зріз, бо в квітниках шкода її різати. Це буде така у нас грядка на чай. Приберемо часник, а на наступний рік вже тут будуть великі кущі. Ну і ще покажу люфу. Сьогодні, вчора її зовсім було трішки видно. Дивіться, як рясно сходить люфа. Ну, кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Я піду сохнуть.